Вправа шістсот вісімнадцять. Познач у зошиті три точки, дай їм назви та попарно сполучи відрізками. Назви ці відрізки. Ну що ж, давайте крок за кроком будемо виконувати. Перше, давайте виберемо і побудуємо точки. Ну, нехай у мене буде раз, два, ну і десь тут нехай буде три. Три точки я побудував. Підписуємо їх. Отже, нехай це буде точка А, це буде точка Б, ну а це у нас буде точка С. Точки ми побудували, а тепер їх треба з'єднати. Ну що ж, давайте будемо з'єднувати. Я візьму тоді відрізком просто сполучу, ви можете лінійкою, так буде мені швидше. Отже, проводимо раз, два, три. Так, ну що ж, точки ми провели, з'єднали їх, назвали точки, а тепер треба назвати ці відрізки. Записуємо тоді відрізок, відрізок. І пишемо, який тут є відрізок. Відрізок є А Б, потім є відрізок Б С, і останній відрізок А С, ну або С А, як вам зручно. Ну що ж, ось таке просте завдання на побудову. На цьому вправу завершено.